п'ятнадцяте жовтня двадцятий рік. Фермерська нижня ділянка. Ну, можна сказати, що сходи вже одержано. В кінці вересня пройшло п'ятнадцять міліметрів доща. Це він визвав основну масу сходів. Потім десятого жовтня пройшло ще двадцять міліметрів. І цю ніч ще п'ять міліметрів додав. Вже там даже де не було, вже голочки під верхом. Так що я думаю, вже підремонтує повністю. Ось воно пару днів і буде наверху. Де хорошо зійшло, там вже насчитував вісімдесят п'ять схожих. Так що по густоті нормально. Спостерігаємо далі.